Вітаю вас, шановні глядачі. Залишаємо край мінеральних вод, гір, стрімких річок, старовинних замків та багато чого цікавого. Ну що ж, треба повертатися. Такове життя. Коли ми їхали сюди, була дощова погода, а зараз ясна. Тому спробуємо показати вам цікаве, те, що ми там побачили по дорозі. Може, для когось незвична архітектура, подивляться села по дорозі, а також красоту Карпат. По дорозі ми ще вирішили заїхати подивитись фортецю Тустань. Це буде окремий випуск. А зараз милуємось краєвидами, що відкриваються перед нами. І пропонуємо вам теж подивитися. Ну, я не знаю, треба мені багато тут щось розповідати, чи не треба. Можна просто дивитися. Мабуть, я буду тільки вставляти свої репліки тоді, коли буде щось цікаве. А цікаве вже буде скоро. Найвища вершина Боржавського хребту гора Стій. І скоро її буде видно. Ми коли їздили, на ній ще залишався сніг. Вона височила вся біла. Ну, а зараз вже трошки потеплішало. Ми їхали до Львова, але після цього на наступний день ми попали вообще в снігові замети. Так що погода мінялася. Даже важко повірити, тут дерева цвітуть. А на наступний день ми їхали в снігу.
Ну, гірські дороги цікаві тим, що так, не знаю, що там буде за поворотом. Коли відкривається щось нове, щось цікаве. І он попереду гора Стій. Ще трошки снігу на ній залишилося. Було б цікаво заїхати туди, але кажуть, що туди тільки в суху погоду можна їхати. Ну, хто на мотоциклі або на велосипеді, тому, звісно, зручніше. Можна навіть взимку, хто не боїться піднятися. У Закарпатті по дорозі багато реклами Чизай, відома виноробня. Ну і дуже гарна в них продукція. Також бачили багато реклами термальні води Косина. Тут ліворуч така гора, камні. Звісно, хотіли б ще подовше подорожувати. Ну, але, як казали, щоб наші бажання співпадали з нашими можливостями. Мені дуже подобається, коли зверху відкриваються якісь краєвиди. Мабуть, в нашому регіоні такого немає, тому це більш цікаво. А до речі, на Київщині теж є ось такі перепади місцями. Це треба знати ці місця. Ну, гір таких, звісно, немає. Це ми ще їдемо в Закарпатті. І ось ми в'їжджаємо до Львівської області. Вас вітає Львівщина.
Так що ось такий тут перевал. Чи то мені здалося, чи то так справді. Та як тільки ми переїхали перевал, стало трохи якось темніше. На небі з'явилися якісь тучки, але змінилася і природа навколо. Тут же зараз пішли смереки, сосни, а з того боку були листяні ліси. От цікаво, якщо літом піти в ці ліси, чи можна там ягід чи грибів назбирати? Та я думаю, що можна. Ну, мені дуже подобається ця ділянка. Не знаю, як вам. Ось що побачив, що якось для нас дорога свободніша. Назустріч йде більше машин, а тут якось і немає. Вздовж дороги смереки стоять як вартові.
Ну, може, я затягнув з показом цієї ділянки. Мені вона дуже сподобалась, особливо ці завороти. Ну що ж, тоді переходимо до населених пунктів. Подивимося, яка там архітектура. Попереду цікава церква. Я бачу, що і ліворуч є стара, а тут ще відновлена, але вона дерев'яна. Це дуже цікаво. Ось як будинки розташовані, деякі нижче, деякі зовсім там повище в горах. Їдемо ми в долині річки, її можна побачити праворуч. Починає щось трохи портитись погода, таке як на дощик. Ну, поки є можливість, їдемо і роздивляємось. Вон яка гора попереду велика. Щось вона звідси виглядає зовсім лисою. Ну, чи може вже зараз не сезон, може вона пізніше ще вся зазеленіє. Ну, а ми бачимо те, що зараз.
Ми їдемо до Львова, але ми поїдемо не прямою дорогою. Хочемо ще заїхати подивитися інші місця. Зробимо невеличку петлю. Але то буде в інших випусках, так що дивіться. Так, ну тут дуже повільно їде ця машина. Так, як її об'їхати? Ось коли можливість була, коли можна було, не було сплошної. Ну, не знаю, чи втомилися ви дивитися, чи ні. Ну, я вже буду закінчувати свій випуск про цю дорогу. Пишіть в коментарях, що сподобалося, що не сподобалось. Та мандруйте разом з нами.